Ефіру долучається Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Пане Чубенко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Бачимо, що ви перебуваєте на місці, де нині працюють рятувальники. Розкажіть, будь ласка, що довкола вас відбувається в цей момент.
Ну, саме зараз рятувальники Де Ес Ен Ес здійснюють деблокування тіла п'ятнадцятирічного хлопчика. Він мешкав на першому поверсі зі своїми бабусею, бабусею та дідусем. Вони в момент влучання знаходилися в іншій кімнаті. Він саме в тій кімнаті, куди обвалилися шість поверхів. Візуально зараз тіло цього хлопчика рятувальники бачать, але на ньому дуже важкі плити. Зараз вирішиться питання, як деблокувати, не пошкоджуючи, не пошкоджуючи тіло. Скоріш за все, хлопчик вже загинув, оскільки багато часу знаходиться під завалами, дуже серйозні рани, немає ознаків життя, кінцівки його не рухаються. Але констатувати біологічну смерть зможемо лише тоді, коли буде повне деблокування тіла і медики оглянуть. Сподіваємося на найкраще, але, на жаль, на жаль, скоріш за все, він вже загинув. Ось також щодо інших осіб, тридцять п'ять поранених, остання інформація, дев'ять осіб в стані середньої тяжкості та в тяжкому стані. Серед них є люди з одної людини ампутація гомілки, куборотравми, пневмоторакс, закриті відкриті переломи, закриті черепно-мозкові травми, а інші з гострою реакцією на стрес з менш серйозними пораненнями. Інформації щодо інших осіб, що вони можуть знаходитися під завалами, такої інформації немає, але будуть продовжуватися рятувальні роботи до того часу, поки повністю до останньої цеглини не буде розібрано завали і не буде встановлено, що дійсно нікого там немає. Та також тут декілька квартир, які обвалилися, їх вони були, їх орендували, і у сусідів немає точної інформації щодо того, яка кількість людей там мешкала, немає контактів цих людей, немає розуміння щодо того, чи знаходились вони в квартирах в момент влучання. Тому буде повністю розбирати завали, шість, шість поверхів фактично склалися в одне ціле, тому дуже складна операція з технічного, з технічного боку. До того ж, це панельна, панельний будинок і декілька панелей стін і підлоги зараз висять просто в повітрі над місцем, де працюють рятувальники. Тому ось остання інформація – це дванадцятирічний хлопчик, якого вчора деблокували, тридцять п'ять поранених. Вчорашній хлопчик, були невеликі ознаки життя, сорок хвилин його рятувальники реанімували, співробітники карети швидкої допомоги реанімували, але в подальшому констатували його смерть, не вдалося повернути його до життя.
Пане Чубенко, поки рятувальники розбирають завали, намагаються знайти усіх, хто може там знаходитися, як діють правоохоронці, як документують цей черговий злочин Російської Федерації?
Прокурори, слідчі поліції та ес бе у зараз працюють саме в напрямку фіксації цього воєнного злочину. Важливими доказами приналежності Росії до цього обстрілу є саме уламки боєприпасу. Попередньо було використано фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекцій. Уламки цієї авіабомби було вилучено на місці, направлено на експертизи. Також прокурорами долучаються до матеріалів кримінального провадження траєкторія польоту кожної авіаційної бомби, що доводить стовідсоткову винуватість ер еф у цьому злочині, оскільки ми як органи обвинувачення готуємось до трибуналу, збираємо належну доказову базу, оскільки розуміємо, що судовий процес трибунал він неминучий, і ці докази, траєкторії польоту, уламки боєприпасів, які знаходяться на озброєнні лише у ер еф, які це той же О М П К для ФАБу, це є розробкою вже незалежної ер еф, це буде стовідсотковим доказом і невідворотність, і неминучість покарання, вона настане саме за допомогою роботи правоохоронців. Ми працюємо саме в цьому напрямку.
Дуже дякую вам за інформацію, яку ви нам надали. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що розбір завалів триває на місці влучання кабу у Харкові, і рятувальники вже бачать візуально тіло п'ятнадцятирічного хлопця, яке вони намагалися знайти до цього, і швидше за все цей хлопець загинув, оскільки ніяких ознак життя в ньому немає.